Власне, про перебіг виборів ми розпитаємо зараз Анну Львову. Вона є кореспонденткою Слава ТІВІ на прямому зв'язку з нами прямо зараз із Варшави. Анно, вітаємо. Наскільки російське втручання у вибори є потужним і чи може воно зрештою вплинути на результати волевиявлення?
Отже, Росія намагається бути потужною. Втім, от наш віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський говорить про те, що все ж таки Росії це, скоріш за все, не вдасться. Звісно, бачимо ми ці атаки і у кіберпросторі. Польща є однією із найбільш атакованих країн взагалі Європейського Союзу. Крім того, досить таки важливе рішення було прийнято нещодавно, на минулому тижні, коли очільник Міністерства закордонних справ Радослав Сікорський прийняв рішення про те, що все ж таки консульство Російської Федерації саме у місті Краков припинить своє функціонування, і зараз у Польщі залишиться лише одне консульство, воно знаходиться у Гданську, і, крім того, посольство Росії. Тобто Польща, вона є країна, яка підготовлена до цих от атак Російської Федерації, про них говорять, і про це втручання також можна чути усюди.
Анно, дякуємо. Моя колега Анна Львова відслідковує перебіг президентських перегонів у Польщі і звідти вела пряме включення.